Перед вами Toyota ProAce 2021 року – ідеальний партнер для вашого бізнесу. Фургон оснащено 2-літровим дизельним двигуном на механічній коробці передач. Комплектація автомобіля включає в себе бортовий комп'ютер, систему кондиціонування, зарядний порт з можливістю підключення телефону. У Toyota ProAce вражаюча вантажопідйомність до 1200 кг, а також великий об'єм вантажного відсіку понад 5 метрів кубічних. ProAce стане чудовим вибором для бізнесу, логістики та сервісних служб. Він поєднує в собі функціональність, надійність та вигідну інвестицію. Якщо ви у пошуку надійного партнера для бізнесу, тоді Toyota ProAce чекає на вас у Toyota Центр Хмельницький Grand Motor за адресою вулиця Вінницька, 1/1.